Привіт! І як я вам в образі такої от русалки? Погляньте, які лілеї, які зорі в сережках. Ми, русалки, вже прокидаємось, щоб заглянути в ваші душі. Стережіться нас, чоловіки, інакше ми прийдемо до вас, зачаруємо, заберемо. Ну, звичайно, я трішки жартую. А зараз вірш. Вона чарівниця в воді, вона серед лілей є королева, вона така палка і така ніжна. Не кожен зможе витримать її погляд і пісенний дзвін. Вона давно тут оселилась, коли її відігнали від людей. І лілея ось-ось торкнеться неба зірками, пелюстками, і вона зрине з вод і буде говорити свої чари. Не бійсь її, вона чарівна, вона казкова, але в душі її лише печаль, вона тобі не забажає зла. Її чарівне слово, її краса та неповторність є природи. Прийми ту неповторність у своїй душі і просто її душу ти розвесели.